Добрий вечір, шановне панство. Тут в мене самочки мої є. В клітці, в клітці невеличкій. І у нас на вулиці приморозки. А в, <clears throat> а в приміщенні і я вже трошки прихворів, ну то не страшно. А нутріям трошки прохолодно. Ну, я б не сказав прохолодно, у мене вода не замерзає ще в даному приміщенні. Курочки несуться, нутрії теж. Ну, але я кидаю їм е, стебла кукурудзи, і вони, щоб вони не сиділи на желізі, вони зараз ті стебла кукурудзи по, подроблять і собі наносять, вони будуть на них сидіти. Так, їдять вони <clears throat> бурячок, кабачок, гарбуз, моркву, всього потрошки їм даю, очистки, якщо є. <coughs> Вибачаюсь. Все даю то, що маю. Тепер щодо гранули. Гранулу нутрії їдять лише в тому випадку, як вони добре наїдяться з соковитих кормів, а потім вони десь вночі, малі нутринята, ті самочки, по крайній мірі, от, то вони потім підходять до тої гранули. Так, до гранули вони не підходять. От. На ранок гранулу всю в'їдають, трохи розкидають, не без того, напевно. Ось. Завтра, напевно, я їх буду зважувати. Сьогодні їм е, виповнилося е, три місяці, тридцятого листопада. Вони з, три... з якого? тридцятого серпня, якщо по пам'яті я. Ось. І що ми будемо? І завтра я їх переселю в вольєр. В вольєрі, не, що, по-перше, то самки. Хочу, щоб вони не перемерзли. І в вольєрі таке простіше. Накидав їм більше е- сіна, то все, і вони на сіні будуть сидіти. А тут і вони частково на металі. І я не хочу. Будуть в клітці, будуть тільки самці, я самців знизу переселю догори. І нижні клітки, як може, перероблю, як руки дійдуть. А руки, напевно, не дійдуть, бо я зараз займаюся по капель, потрошці, трошки великими клітками. Бо е, саме дев'ять самок підростає, е, вагітні, їх треба буде переселяти. Вольєр два на три, то там максимум п'ять самок, шість, від сили шість можна тримати, три самки, три-чотири самки треба забрати. І я ті самки буду забирати, напевно, якщо протягом зими я дороблю е, клітки, То зараз вам покажу. Так, тепер коротенький огляд, що я зробив по клітках. Дивіться, е, клітка довжиною два сорок, напевно, я по пам'яті. То є буде три поверхи. Перший поверх, другий поверх. Ну і третій, тут бардак на третьому поверсі. Ну, так, тепер дивіться. По першому поверсі. Е, перший поверх вже на <clears throat> дев'яносто відсотків готовий. В тих во два, дві клітки можна вже запускати нутрії. Не можна, ще треба знизу. Ось, ось тут я лінолеум на низ положив. Бачите? Ось тут лінолеум ще треба закріпити і забрати гарбузи з тої сторони, і можна буде казати, що він готовий. Тепер другий поверх треба доробити. Бачите, вже на другому поверсі поробив дверчата. Роблю сам, як вмію, так і роблю. Так. Ну і третій поверх. Напевно, я закину поки другий поверх, буду робити тут і на третьому, бо тут то все поприбираю, для того, щоб на третьому поверсі відсадити самочок, трьох самочок, трьох-чотирьох. Е, виберу, напевно, зараз я підійду. <clears throat> Ось тої, с- <clears throat> ось тої сім'ї, що ми маємо тут. Тут дев'ять самок є, вольєр два на три метри. І три самочки треба, як мінімум три-чотири самочки треба відселити. І я щось собі надумав, <clears throat> виберу або найменші, ну, на вигляд найменші. Бо якщо приглянутися, то є і більша самка, і менших є щось дві чи три. І я їх відберу, е, напевно, і в мене буде велика сім'я, і зроблю чи маленьку сім'ю, чи тих менших просто е, потім самочок менших відбракую. Ну, тобто від них нутринят отримаю, м'ясо буде, а подальше на плем'я ті не підуть. Ну і нікому, нікому не буду пропонувати, в принципі. Хоча батьки в них, як в тих менших самок, батько е, наразі має тринадцять, більше тринадцяти кілограмів, так що вони теж гени мають непогані. А тим більше зараз пішли до самця. Е, Зараз ще від тих самок, від того самця, який вісім місяців більше десяти кілограмів має, то генетика, ну, як вам сказати, генетика буде непогана, ну, але все рівно. З мен- менших треба буде вибраковувати, а оставляти більших. І е, помаленьку йти до тої е, мої мрії. У мене мрія, щоб середня е, народжувальність в самок першородок була хоча б сім нутринят. Якби вони давали, то було б прекрасно. Ну і, звичайно, досягти, щоб дорослі самки були великими, ну, мали хоч вісім, більш, біля дев'яти кілограмів, ото буде, я буду вважати, селекція. Ну, але як вже будуть такі самки, як дев'ять, то вже можна і тягнутися до більшої ваги нутрій. Ну, чи воно потрібно, але я ставлю собі акцент на народжувальності, бо е, великі самки можуть мало народжувати, а менші самки, мені саме основне, щоб була висока народжувальність, щоб було багато нутрій, багато м'яса. От. Бо акцент робиться не на шкірці, а на м'ясові. Тим більше, якщо самки будуть побільше народжувати, їх менше треба буде тримати, щоб отримати ту саму заплановану кількість м'яса. Бачите, зі самцями помаленьку-помаленьку я протягом років вже вийшов на... До того, до тих самців, у мене найбільша вага самця була десять кілограмів плюс, під одинадцять кілограмів, ну одинадцять не перевалювало. А в тому році попався самець, я його добре годую. Нічим годівля самця не відрізняється від інших попередніх годівель, годування попереднього так само, може зараз трошки менше, по калорійності менше він отримує, і взагалі всі нутрії, тому що в даний момент роблю гранулу без, без рибного борошна. Вже як самки почнуть, зо дві самки народять, то я вже веду в раціон. Ну, подивлюся по, по об'ємах тих самок, то я вже веду в раціон е, трошки збільшу протеїну, щоб перші самки могли добре годувати малих. Ну і буду мати надію, що остальні самки будуть народжувати теж, не, не буде дуже великий розрив. Ну, з одною самкою буде, напевно, місячний розрив, приблизно, я так собі думаю. Ну і одна буде два тижні. А так я бачив, що протягом двох перших тижнів то самець сім самок запліднив. Я собі так думаю, а по факту будемо бачити. Так що вирощуємо нутрій, отримуємо дієтичне м'ясо і заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. До побачення, всього найкращого.